Сьогодні Національний цирк України відзначає своє 64-річчя. І цей день ми би хотіли присвятити вам, нашим глядачам. Ви давно стали для нас не просто глядачами. Вже 64 роки поспіль ви є частиною великої циркової родини, яку ми любимо, цінуємо і поважаємо. І з кожним днем ця родина поповнюється новими людьми усіх можливих професій, національностей та віків. А ми, усвідомлюючи це, з кожним новим роком стараємося перетворити цирк на місце, в якому б наша родина могла виконувати одне зі своїх найголовніших завдань – створювати майбутнє. Ми робимо все, щоб цирк став хабом, в якому культивують майбутнє циркового мистецтва. Діти, підлітки, юнаки та юначки, в яких ми віримо і яким даємо можливість здійснювати свої мрії та розпочати свій великий життєвий шлях. І сьогодні, у свій день народження, ми хочемо загадати бажання, щоб ви, наша родина, завжди ходили з посмішками на обличчі і знали, що диво існує. А тим, хто боронить нашу державу, ми низько вклоняємось. Адже саме завдяки нашим захисникам та захисницям ми маємо змогу відзначити наш 64-й рік. З днем народження!